Всім привіт! Ну що, колеги, часниководи. Коротше, вирвався я на діляночку біля ставочка, дивіться. Вже все так гарненько, зеленіє, тому подібне. Коротше, <clears throat> дивіться, приїхав я на діляночку. Що, друзі, ми маємо? Маємо таку картину. У нас були зворотні заморозки, і наш часничок добре получив. Коротше, я не встиг його до морозів трошки йому покращити обстановку, щоб він краще переніс. Ну, то він нас стрисунув. Так, досить добре видно. Так, ну що, дивимось, друзі. Тут у нас картина внесення стомпу. Поки більш-менш. Звісно, я знаю вже, що я трошки стомпом накосячив, <clears throat> але більш-менш. Так. <clears throat> Тут у нас ще така є картина, о, зараз вам покажу. Так, слідуюча у нас картина. Слідуюча картина. Вносив я на пирій. Де-не-де. Ну, тут такі пару місць, де був пирій. Фюзилат Форте. <clears throat> Ну, не пам'ятаю, скільки днів назад. Так, ну картина така. Дивлюсь, та якби пирій бере. По часничкові. Ну що по часничкові, бачите? Там, де видно, більше попало, трошки так як підпалило. <clears throat> Не знаю, чи це дійсно від цього. Ну, але от пирій та якби жовтіє. Ну, але да, ну, більшість того, що це тож, <clears throat> якраз я кропив, ці листочки получили. Ну, пирій жовтіє. Пирій жовтіє. Це вже більш-менш радує. Ну, тут ніде-не де, я так його багато не всю діляночку я вносив. Так, пробігся, де <clears throat> був пирій, там і пульверизатором ручним пшикнув. В загальному часничок доволі себе адекватно почуває. Ну, правда, після морозів то видно, що він стресунув. Вітер такий, що ой, голову зносить, і по прогнозу погоди до кінця тижня така десь погода, що буде вітер. І потрібно по листові підкормити, і та якби такої нагоди нема. Така о картина. Ну, коротше, вітер, я навіть не знаю, як я маю кропити. Поки ще трошки почекаю, може де стихне. Вітерець, може де стихне.
Бачите, друзі, вітер не вітер, варіантів нема, і тракторами потрібно кропити. Тож, я також вітер не вітер, варіантів нема. Думаю, все-таки трошки ми його підкормимо. Але от роблю підкормку і собі так задумався. Ну, гроші на вітер, не на вітер. Вже таке перше запитання. О, але так ходжу в одну сторону тільки. Так виходить, вітер туди в нас, так і я туди йду. І дивлюсь так, вроді більш-менш не здуває десь далеко, все нормально, попадає багато на листок. <clears throat> Але от в загальному ще є одна думка. Я бачив, ну, також слідкую ж за Ютубом, бо вже багато хто робили підкормки. І робили підкормки, я так скажу, на досить дрібненький часник. І я так собі задумуюсь, ну, чи воно дійсно вартує в ту пору вносити чи ні. Ось, наприклад, менші рослини. Ось, а рядом дивіться, яка стоїть от велика гарна рослина. Отже, на такі рослини вносиш, це вже більш-менш розумієш. Хоча б я і дивлюсь на свою картину ще поки на цей часничок. Ну, тут так якби все рівно. Листовий апарат є невеликий. Ну і виходить, дуже багато роствору просто падає на землю, бо так аж видно, що виходить, йдеш оприскувачем і так видно, що ґрунт мокрий. Ну і виходить, та якби гроші на вітер, ну не знаю. Підкормлюю. Ця ділянка найпізніше нас получає підкормку, то заодно й подивимось, як і що воно, як воно буде, що воно буде. Плюс у нас до того всього є ще буде, є таке порівняння. Цей самий сорт часничку, ну, на відео на каналі є. Ми досаджували в тещі ну, біля дому цим самим часничком, але там Попередник була картопля, а під картоплю дуже багато було внесено, ну, гною попередні рази. Так якби залишився перегній, ну вже це як через рік, то я думаю, ну, заодно буде порівняти. Тут у нас тільки НПК внесений в рядок під часник, ну, як садився часник. А там також давали НПК. О, ну і це разом з тим ми собі і подивимося. Ну, наскільки різниця даже от, в полях. І як воно, який там часничок буде, і який він там росте. Чи гарний, чи не гарний. Там підкормка вже була. Трошки раніше я підкормляв вдома. О, і тоді разом там підкормив. Це було у нас якраз після свят десь. Тоді якраз застав погоду. А так у нас от такі вітра, і виходить, те погоди дочекатися нема можливості. Тож працюємо так, як є, так, як маємо. Хіба що вночі буде погода, але мені мотоблоком пертися дуже далеко. Потрібно мати трактора з оприскувачем, можна і при світлі працювати. Ось такі ось справи. Тож побризкали та й подивимося, чи буде результат. Ну, але от ще раз хочу вам показати. От, дивіться, все-таки, ну, морози дали. Тут добре дали часничкові. Всім дякую за увагу. У нас сонечко вже зайшло. Ми ще один оприскувач зараз пройдемось та й рушаємо додому. Всім пока, миру і добра. Ну і, звісно, гарних урожаїв. Так, <laughs> у нас вже темнота. Бачите, вже все освітлюється. Ось якраз в цю пору більш-менш стих вітер. Такий легенький-легенький. Ну, але в нас вже 9 година. Ось і до чого я веду, що погода така. Вночі хіба що бризкати. Це у нас одна з діляночок, яка найбільше зараз цей другий мороз постраждала. Біля дому все нормально. Взагалі ніяких признаків нема. І в другому місці, там, де проблемний часник, у нас також ніяких признаків нема, що там мороз побив. Ну та якби, а тут видно, що мороз побив. Такий ось розклад.
Добре видно, бачите? Листочки, кінчики. Бо вже ось новенький листочок, йому нічого не бракує. А цей був, і йому також на кінчику видно. Бачите? Трошки-трошки кінчик. Так, ну нічого. <clears throat> Така картина, ніч. Так, що ще хотів сказати. Експеримент заклав, камера не передасть. В общем, відрахував 10 радочків від краю. Тут ми всі добрива даємо. Далі наша частинка тільки азот. І подивимось, бо тут якраз таке місце, ну що тут, тут і тут такий гіршенький часник, там далі у нас кращий часник. Ну, якось на кращому не хотілося експериментувати, то я думаю, на цьому проведемо експеримент і заодно й подивимось, як воно і що воно буде. Така ось картина.